Операція складна, важливо, що вона йде за нашим планом. Є кілька результатів цієї операції, не всі можу говорити. Передусім, обмінний фонд це те, що можна говорити відкрито. Він поповнюється, це позитив. Друге, це зупинення операції на півночі Російської Федерації. Превентивний удар. І наша операція виконувала це завдання. Ми запобігли оточенню нашу частину Сумської області і бажання окупувати столицю регіону місто Сум. І саме, ви сказали, хтось каже про буфер, хтось казав про те, що ми розіграємо це як, як карту для діалогу, якого діалогу, це і дехто це був Путін. Ми не розіграємо ніякі карти. Ми дуже відкриті з нашими партнерами. Ми сказали, як дипломатично ми йдемо до справедливого миру і до закінчення війни. І всіх запросили на майданчик формула миру або саміту миру, підтримуючи її, або просто говорячи про це і пропонує свої ті чи інші ініціативи, але на нашому майданчику. Тому ми змінювати цей процес не будемо. Що стосується цілей усіх всі, цілей операції. Вони, ми віримо, що будуть досягнути. Їх більше, ніж ті, про які я вам сказав публічно. Тепер, як це впливає на те, що буде зменшується військо на територію України, що Путін буде перекидувати ці війська на Польську область? Так? А мені здається, що це дуже важливий. Висновок, я сьогодні говорив про це колегам, які наприкінці можуть зробити вже світ. І це одна з цілей цієї операції показати реальність, хто такий Путін і ті держави, які ще не зрозуміли, чого він прийшов з окупацією на території нашої держави. Я думаю, що вони вже зрозуміли. І показати їх суспільству також. Що для нього дорожче – Окупація території України або захист свого населення. І я дуже радий, дуже радий, що все, про що я говорив партнерам, ми на практиці зараз це показали. Він досі думає, як утримати захоплені території і не думає, як правильно захищати своїх людей. Він бомбить зараз свої села. Просто браво. Просто, окрім оплесків, немає ніякої реакції. Просто браво! Його люди там кажуть, вони в шоці, що у них що вони вірили в цього демона. Просто ви зрозумієте, яке обличчя він зараз показує своєму суспільству. Нашим хлопцям треба триматися, вони молодці. Єдиний мінус в цій операції, що я не маю права назвати і подякувати всім бригадам, я їх всі знаю. Всім бригадам, які виконують надскладну операцію на території гора.